Дня, компанія Вест. Хочу вам показати Куботу KL 58 Z. Ми її не рекламували, нікуди не закидали, бо знали, що вона продасться і так. На нього було багато бажаючих. На даний момент вона вже продана, але покажу вам її зблизька. Такий в неї стан. Кнопочки керування боковим гідроциліндром. Зараз виставлений горизонт, воно вертається в своє положення. Сядемо в цього Боїнга. Сідушка, дуже приємно сидіти. Отож, керування блок задньою навіскою, ручне керування, глибина, горизонт. Додаткове освітлення наперед-назад. Є кондиціонер, магнітола, коробка передач, швидка, середня, повільна швидкість, вал відбору.
Де?
Вот. Звідки це вода?
Та може б він стояв на дворі, а дощ падає. Десь може цей десь накапало, таке рухав трактор. Помили. Це десь може. Спереді теж поплотніше. Може,
Ну, це сумніваюся.
Ну, може десь покидало.